Як вам і обіцяла, повертаюся у цю студію не сама, а з чудовою прекрасною дівчинкою Ангелінкою Маковійчук. Ми ще так розговорилися з нею, подружилися, подуркували. Ну, правда, більше я подуркувала. Ангелінка в нас серйозна дівчинка. Вона з шести років займається у вокальній студії «Казковий світ», керівник, поет, пісняр, композитор, яка пише для дітей пісні Неля Марковська. Привіт, Ангелінко!
Привіт.
Як твої справи, як твій настрій?
Все добре.
Скажи нам, будь ласка, скільки тобі рочків зараз?
Сім.
Сім років, і ти навчаєшся у якому класі?
Другому.
У другому класі. Ангелінка, ти займаєшся вокалом. З кількох років? З шести років ти займаєшся вокалом?
Да.
Як тобі взагалі? От, от поясни нам, людям, які, можливо, ніколи не займалися вокалом, як тобі подобається, не подобається?
Подобається.
Що тобі подобається найбільше з усього от вокалу? Ти приходиш на репетиції, приходиш, і там керівник що тобі каже? Сьогодні будемо що робити?
Співати.
Співати. Яка твоя улюблена пісня?
Васюночку кота.
А це сьогодні, до речі, ми презентуємо цю пісню, ми будемо слухати її, так?
Да.
Ну, як справжня зірка, ти її презентуєш трішечки пізніше, а тепер давай з тобою трішечки ближче, Ангелінка, познайомимось. Окрім вокалу, чим ти ще займаєшся?
Танцями, повітряною гімнастикою.
Так. Вау, повітряною гімнастикою. Це класно. З кількох років ти займаєшся?
Чотири.
З чотирьох років ти займаєшся повітряною гімнастикою? І не страшно тобі?
Да. Не.
Подобається?
Да.
Є якісь в тебе вже нагороди?
Да.
Розказуй, де виступала?
Виступала, да, в гамаках.
Угу.
Таких.
Ну, а, можливо, якісь змагання? Були в тебе змагання?
Да.
Які, були успіхи також?
Да.
І які?
Веселі.
Ні, ну, маю на увазі, брала якісь місця, перші, другі, треті місця, нагороди приносила додому.
Перші.
Перші місця. Як тебе зустрічали, до речі, вдома з перемогою? Були всі раді, можливо, якось по-особливому тебе зустріли?
Раді.
Раді? Було, можливо, якесь свято на честь тебе організовано?
Да.
Що тобі робили батьки?
Дарували подарунки.
Дарували подарунки?
Да.
А розкажи, будь ласка, трішечки про твоїх батьків. Я думаю, що вони зараз також нас слухають і переймаються, тримають за тебе кулачки, тому що як-ніяк, але в тебе сьогодні перший в житті такий зірковий ефір. Правда?
Да.
Розкажи трішечки про твою сім'ю. Розкажеш, як звати маму, тата?
Маму звати Інна, тата звати Анатолій.
В тебе є братики, сестрички?
Ні.
Немає. Тому давайте передамо привіт мамі і татові і подякуємо за таку красиву квіточку, яка сьогодні до нас завітала в студію і вперше, до речі, буде презентувати свою е, пісню. Розкажи мені, будь ласка, трошечки про свої мрії, про свої плани. Ти хочеш стати співачкою, ти хочеш стати спортсменкою. Ким ти хочеш стати, коли виростеш?
Співачкою.
Співачкою, але а спорт? А що будемо робити з гімнастикою, Ангелінка?
Щось будемо робити?
Да.
Займатися далі?
Да.
Ну, це так, це одне одному не заважає. Будемо і займатися вокалом, і гімнастикою паралельно. Які в тебе плани стосовно вокалу? Можливо, ти там маєш в планах бути великою зіркою світового масштабу. Є в тебе десь там такі плани?
Да.
А хто твоя улюблена співачка? Ти так мені розказала, але наші слухачі про це не знають. Розкажи, хто твоя улюблена?
Ші. Ой, коло.
Кола. Кола, яка співає пісеньку про штучний інтелект, так?
Ші.
Так. А хто ще?
Е, далі я вже не знаю.
Кола, твоя улюблена співачка. І ти мрієш з нею заспівати на одній сцені?
Угу. Да.
Клас! Оце ми побачимо Ангелінку Маковійчук і Колу на одній сцені. Я дуже надіюся, що Кола почує наш ефір і скаже: о, це ідея, хочу заспівати з Ангелінкою Маковійчук на одній сцені. І я тобі цього бажаю. Ангелінка, про що ти ще мрієш? От зараз, які в тебе мрії?
І тато.
Літати? Серйозно?
Да.
Оце мрії. Я також хочу літати. Ну, не знаю, чи можна виконати таку мрію, але дуже велика імовірність. Якщо дуже чогось хочеться, обов'язково це збудеться. Ангелінка, сьогодні ти будеш презентувати нам свою е, пісеньку, яка називається «Кіт Васюня», так?
Да.
Розкажи нам, будь ласка, про цю пісню. Про що вона? Хто написав цю пісеньку тобі?
Неля Марковська.
А про що ця пісня?
Про кота.
Про котика?
Да.
І що він там робить? Так, трошечки про пісеньку. Знаєш, зірки, коли приїжджають, вони так розповідають докладно-докладно все про свою пісню. А розкажи ти про свою пісню, про що вона? Ну, окрім того, що вона про котика, ми це вже зрозуміли. Що там котик робить в цій пісеньці?
Котик е, ловить, ну,
Ловить мишок. Що він там робить?
я не пам'ятаю.
Ну, це секрет насправді, тому що ми тримаємо таку інтригу, щоб ви самі почули, про що ця пісня, і вона прозвучить через декілька секундочок, хвилиночок у нашому ефірі. Ангеліночка, а скажи мені, будь ласка, можливо, в тебе є ідеальний образ? От ти виходиш на сцену, да? В якій ти сукні, можливо, костюмі, а, можливо, маєш якийсь там в голові образ, який ти дуже хочеш втілити в життя.
Хочу юбочку чорну і гарну кофточку чорну.
Ну все, мама, мама, тато почули це, будемо втілювати це в реальність. А от крім того, що ти хочеш там стати співачкою чи ще щось, ми з тобою говорили, що ти мрієш також про песика. Правда?
Да.
Дивись, сьогодні в тебе зірковий час, можеш просити зараз від батьків все, що завгодно. Користуючись можливістю, просимо для Ангелінки красивого, красивого песика також, так?
Да.
Ангелінка, що ти побажаєш нашим слухачам? От зараз всі тебе чують, всі за тебе переживають і всі хочуть почути твою пісеньку. Що ти можеш побажати нашим слухачам?
Що всі багато чу- слухав радіо.
Що вони б слухали радіо. А щастя будемо бажати.
Да.
Здоров'ячка також.
Да.
Обов'язково.
Да.
І, і ще слухати що?
Слухати, слухати
Слухати пісеньку від Ангелінку Маковійчук, яка називається?
Васюнечку кота.
Ну все, Васюнечко кота, будемо слухати. Ангеліночко, дуже дякуємо тобі, що ти завітала сьогодні до нас, така красива, усміхнена. Звичайно, що ми всі трішечки переймаємось. Це нормально переживати, тим паче, коли в тебе перший в житті ефір. Ми тобі бажаємо великої сцени, великих успіхів і досягнень в подальшому, і дуже-дуже багато нагород. І слухаємо, звичайно, що твою пісеньку.
Мама з татом на роботі, грайся собі сама, ловлю жабки у болоті, для Васюні, для кота. І сусіди добре знають, знає це дітвора, що я люблю ляльку Барбі і Васюнечку кота. Кота, кота, що я люблю ляльку Барбі і Васюнечку кота. Гарні подружки у мене, Леся, Оля, Наталі, а найкраща це Христинка, бо ще інші ще малі. І сусіди добре знають, знає це дітвора, що я люблю ляльку Барбі і Васюнечку кота. Кота, кота, що я люблю ляльку Барбі і Васюнечку кота.
Підросла, пішла до школи, свій чарівний пізнавать. Буду вчити рідну мову і пісні завжди співать. І сусіди добре знають, знають це дітвора, що я люблю лейку Барбі і Васюнечку кота, кота, кота. Що я люблю лейку Барбі і Васюнечку кота.
Радіо Сі чотири.